Усім доброго раночку. Сьогодні неділя, і ми сьогодні десь ближче до вечора спробуємо поїхати посмажити барбекю. Чоловік учора замаринував трішки м'яса, а я зараз хочу замаринувати креветки.
У Чідуні можна знайти креветки без проблем. Можна придбати в супермаркеті або у маркеті, дуже багато акваріумів і вони різних видів. Я, щоправда, побоялася брати живих поки що, тому взяла свіжі, але <laughs> не живі. Ось ці маленькі коштували приблизно 120 гривень на наші гроші, і я їх почистила, замаринувала в чесничку та у олійці. А от таких здорових, живих, свіжих не знайти. Тому я взяла на пробу 4 штучки заморожених, <laughs> і вони коштували більше, якщо я не помиляюся, десь приблизно 130 юанів. Це близько 800, здається, гривень. Тобто достатньо дорого, але вони дуже великі, дуже м'ясисті, соковиті. Я замаринувала їх так само чесничком, олією та лимончиком, не почистила повністю, тільки наполовинку, залишила панцирі, і спробуємо їх посмажити на грилі також. Маленький спойлер, мені маленькі креветки на смак сподобалися більше, ніж ці.
Ми зібралися і зараз 4:30, і ми поїдемо в те місце.
Місто Чідун омивається з одного боку річкою Янцзи, знаходиться на такому півострові, і саме сюди ми приїхали. Їхали десь приблизно 10 хвилин. Тут величезний парк і це місце барбекю.
Принесли нам розкладний столик. Ось так виглядає.
Велика територія, 23 глемпи і тераса з навісом, де можна влаштувати пікнік та барбекю.
Клас.
Мар'яна, Шуе і ти мене слухаєш?
Да.
Тут можна взяти в оренду багато чого, і посуд, і навіть їжу замовити, і навіть караоке можна влаштувати. Але мінімальний набір – це все ж таки цей гриль, стільчики, столик, вугілля. І дівчата-працівниці самі розпалюють тобі це місце, а потім вже залишають тебе самого. Щоправда, Вони розпалюють вугілля для грилю тільки якщо ти заплатив за чотирьох людей. Тобто мінімум компанія з чотирьох людей претендує на такий відпочинок. І оскільки нас було всього двоє, нам довелося заплатити за чотирьох. А вхідний квиток з таким сервісом коштує 96 юанів. Це приблизно 550 гривень.
Креветки хочеш в отдельную якусь штуку положить? Ні?
Дуже красиво все. Це літаки?
Ну і приємний бонус Чідуна в тому, що у тебе часто є розкіш побути наодинці.
По-перше, тут достатньо укрита територія.
Угу.
Бо не було б цього рва, на нас би з річки таке неслось.
Угу. Угу.
І я кажу не хорошо укрита, а достатньо, тому що в мене руки брудні.
Нормально?
Угу.
Це місце славиться дуже красивими заходами сонця, гарною природою. Насправді природа нагадує українську. І ближче до вечора починають потрошки сходитися китайці у парк. Але в самому таборі, окрім нас, людей більше не було. І нам здається, що загалом це місце, як і дуже багато інших місць у Китаї, підтримується державою, партією і насправді є доволі збитковим. Я не знаю, чому китайці не обирають такий вид відпочинку, тому що пізніше ви побачите, що дуже багато молоді, та й не тільки молоді, поприїжджало просто до річки, і вони там просто тусувалися, але чомусь не використовували ці facilities для відпочинку так, як до цього звикли ми з вами.
YouTube на телевізорі не хочуть? Взагалі не було. Це вони і так.
Ближче до заходу сонця уся дорога попід річкою була заставлена машинами, поприїжджало дуже багато людей і, звісно, нам стало цікаво подивитися, як вони проводять свій час. Насправді тут навіть були вендори, які продавали якесь морозиво та іншу їжу. А так, взагалі, здебільшого люди просто каталися на велосипедах, мотоциклах, стояли, сиділи, спілкувалися і не робили нічого. А потім ми пішли ще прогулялися по парку вечірньому, і насправді нам ще й дуже важко було викликати таксі додому. Ха-ха.